Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про те, що вам треба завершити до кінця року. Може, якусь підказочку почуєте, може, ви про щось забули, а вам треба б це завершити. От так ви себе будете краще почувати. Тож, смачної кави вам і цікавої розповіді. Давайте розглядати, що вам треба завершити до кінця року. Я починаю з особистого життя, а далі побачимо і робота Всесвіт в тій стороні. Тож дивіться, домовленість якась повинна бути завершена до кінця року. Це, знаєте, як люди між собою щось повинні прояснити. От тут, тут і жінка, і чоловік мені показані. І ситуація... От знаєте, коли е, треба, щоб обидва залишились задоволені, бо закрита буде справа, бо ви не будете, ну, воно не буде просто тягнутись далі. І знаєте, це як поставити крапку і сказати собі, от і добре, все. Це ме, тепер мене це більше не бентежить. Тут більш за все про якусь інформацію, коли треба, от знаєте, наприклад, ви щось питали там, я зараз, там у вас може якось по-своєму бути, я зараз просто моделюю, щоб ви зрозуміли, як це може бути. Ви про щось спитали в людини, людина вам пообіцяла, що я зараз не можу тобі відповісти, але ж я там пошукаю інформацію, попитаюся у когось там і скажу тобі, оце буде, ну, щось таке буде закрите. Тобто, наприклад, людина е, вам дасть відповідь, розповість, яким чином, як, що далі, там, може, у вас якісь там свої справи. Потім, ну, до кінця року, звісно ж, тут сюрприз від когось буде. Дивіться на літеру П, літера У, С, літера Т, літера Ф. Для когось це буде, ну, щось фінансово коштовне, для когось буде сюрпризом просто от поява людини, ну, зустріч з людиною, таке щось. Потім, дивіться, Хтось з вас свою цікавість, от просто от стосовно певної людини, ваша цікавість просто закінчиться до кінця року. Ви для себе вже будете розуміти людину, будете розуміти, от чого очікувати. Ну, взагалі, от, ну, знаєте, от яка людина. Вже складеться у вас якась там картинка стосовно певної людини. В когось закінчується або треба закінчити, і ви собі, може, хтось з вас так і планує. Якась ситуація, наприклад, там, де ви втрачаєте. Ну, так можуть показувати і кредити якісь, і розсрочки якісь, або борг будь-який. Ну, там перед кимсь борг, або ви собі, самі собі завинили. От щось ви собі обіцяли і відкладаєте, відкладаєте, і вже до кінця року собі скажете: так, все, досить, я собі там чи купую, чи роблю, чи щось ще. Це все, що стосується родина, друзі, рідні. Ось тут здивується хтось з вас світлим змінам. Якась складна ситуація від вас до кінця року вже якось буде відходити. Ну, там вона будь-чого могла стосуватись, там спілкування з кимсь було складним, людина якось там зміниться, або ви зміните своє ставлення до цього спілкування. Тут мені показана і жінка, і чоловік, і чоловік показаний з довгим носом. Ну, тобто, розумієте, трошки так, а може і не трошки, може і сильно пхає свого носа у ваші справи, а вам воно не до вподоби. Тож якась ситуація, вона буде закрита. Але, на жаль, болісно для вас. Ви якось так, знаєте, от ви собі самі будете казати, що це ненадовго, це от поки що його не видно, не чутно, а потім він знов з'явиться і потім знов буде пхати свого носа у мої справи. Ну, але ж ви вже знаєте, як з цією людиною, ну, скажімо, поводитись. Так, дивіться, ось тут цілий ланцюжок інформації будете розглядати. Це як, наприклад, вам опрацювати щось треба до кінця року. Оце з таким будете, ну так, докладати зусиль. Так, знаєте, ви поспіхом, щось будете поспіхом розглядати, на чомусь будете зупинятись. Але це буде, як знаєте, от, наприклад, у... буде поряд з вами людина, яка от, як очікує від вас відповідей по тому, що ви роздивляєтесь. Ви як висновки якісь від вас чекає. Так, далі дивлюсь, робота соціум. Ну, тут, тут взагалі-то от робочі моменти, тут поспіхом, знаєте, як рік закривають, от поспіхом бігають всі. Тут, як, знаєте, ото як мурашник той розбурхали, і от ті мурахи туди-сюди бігають, бігають, оце таке буде. І це таке вже у вас є. Щось швидко-швидко люди роблять, роблять, роблять. А воно щось виходить, щось буде не дуже-дуже якось коряво виходить, чесно кажучи. Ну, різне буде по питаннях. Ось тут. Ой, зараз хвилиночку. Тут з кимсь треба як побачитись, людина за столом сидить, працює, а вам треба от як, знаєте, у вас дуже поважне ставлення до цієї людини. От ви для себе людину бачите такою, ну як людина багато важить для вас. Вам треба побачитись з цією людиною. Тепер тут подаруночки хтось розносить, або це вам треба рознести подарунки, або це до вас хтось прийде, але ж людина, знаєте, як по ланцюжку ходить від однієї до іншої людини. Тут так, ну, таке не дуже святковий настрій, не буду розповідати таке, от якось так, знаєте, це як, ну, як такий звичай вже, це як так воно напрацьовано роками і, як то кажуть, не привід від цього відмовлятися. Знаєте, людина як, от може так і в мене настрій з'явиться, от я буду ходити розносити людям, може так і в мене настрій з'явиться, отаке, такі думки. Дуже бажаю вам, щоб він з'явився, бо треба вже себе якось підтримувати, хоч чимсь, хоч дарунками, хоч просто там побажаннями, але ж треба. Потім, дивіться, ось тут різдоріжжя, ось тут обрати треба, жінка мені показана. Взагалі-то ситуація якихось змін, І зміни, от як жінка і чоловік розглядають ті зміни, як на подальші якісь. Це не те, що там до кінця року щось розглядається, це на перспективу розглядається, але як приймати рішення вже до кінця року треба. Хоча, знаєте, тут нема такого обов'язку. Це просто от вам хочеться вже як зачепитись за якусь перспективу і, ну, щоб вона вас взагалі, як, знаєте, як та зірочка вела. Тут не обов'язково так, що там стоїть перед вами питання і край до кінця року його вирішити. Ні. Просто от, ну, це самі собі встановлюєте таку межу. Інформація чоловікові потрібна, він її буде шукати до кінця року, але не дуже бачу, що це воно так і зробиться. Воно як трошки заморожується. І це дивіться, як ситуація виглядає. Три людини розглядають одну й ту саму ситуацію. Чоловік, як, знаєте, от від нього ця ситуація більш за все зараз залежить. Дві жінки чекають від нього, або одна жінка і ще чоловік. Тут, ну, от і так, і так я можу казати. Щось тут одна жінка намагається от як пришвидшити цю ситуацію, ну взагалі вона не має до цього, ну, як можливості є пришвидшитися. Це, це просто бажання таке, що от, от швидше б це все зробилося, швидше б вже крапку поставити. Ну, там буде вона поставлена, але я б не сказала, що до кінця року. Воно не так мені виглядає. Ідея влаштування. Це дивіться як. Краще б за все цю ідею опрацювати, але вона на перспективу на майбутній рік, на наступний рік. Людина це розуміє, але перші кроки, це як допомогу від когось, треба мати вже до кінця року. Ну, це теж, це людина сама собі межу встановлює. Телефонні розмови тут, і як за телефонними розмовами обговорюється от ця ідея. Тут ж про якийсь сюрприз взагалі-то. Так, далі. Тут комусь стосунки, як переглянути треба. Людина, от дивіться, мені показані дві людини. Чоловік та жінка. Жінка собі Оце спілкування, вона собі його чітко бачить, вона знає, для чого їй треба це спілкування. У чоловіка мені показано, що очі замилені геть. Ну, просто він там щось собі таке, от, ну, він мрійник більш такий, знаєте, романтичний мрійник. У нього все, що він робить, він нібито от він знає, для чого, як, що, але там більше мрій, ніж е, тих от якихось справжніх дій. Все під питанням. І м, от у жінки, як знаєте, от мені саме ця людина потрібна, чи мені обрати там ще хтось на розгляд є. Оце таке, знаєте, як обирання, що мені робити зі стосунками з цими людьми. Це можуть бути стосунки, не обов'язково, що це взагалі якогось особистого життя стосується, хоча і так я теж можу сказати. Але більш за все, це стосується все ж таки, як, ну, робочі якісь стосунки, щось корисне для когось з цієї трійки. Бо, знаєте, тут у жінки більш за все, от як питання, я, це в цьому моя вдача, чи я вже починаю втрачати? Отаке щось. Ну, треба просто прислухатись до себе, бо тут трошки голова у хмарах. Нібито і знає, що хоче насправді, але дійсно, от є тут питання, як приглядаюсь, то їй треба більш зараз задавати собі більш питань, бо вона зосереджена більше за все на якоїсь там, ну, щось, щоб корисне було, але там не тільки корисне повинно бути. Так, далі, що я ще тут бачу? Ось тут, дивіться, хапає людина хитру людину за руку і тягне до рішення питання, до вирішення питання. Ну, воно там можна так зробити, але ж людина не готова вирішувати питання, і воно все одно, от, знаєте, людина буде затягувати, як тільки можна буде. Маску з когось зірвете до кінця року. От злетить з людини маска, побачите людину так, як є, без усіляких там. І це буде швидко, це буде і зненацька, і швидко, і дуже-дуже корисно для вас. Бо ви тут, ну, трошки так, знаєте, прикрашали людину, не треба.
Це мені більш, знаєте, як з чоловіка якогось злітає маска, але знаєте як, ви людину собі, ну, такою шляхетною малювали, а там нема там такої шляхетності, не малює мені кавова гуща. І е, готуйтесь, наступний рік вам цю людину буде показувати, показувати дуже так, знаєте, не один раз, три цікавих моменти людина вам запропонує на розгляд ще. Бо е, на, на зараз бачу, що е, так як злітає маска з людини, ви собі так дивитесь і та ні, ну може мені здається. Нічого вам не здається, бо людина буде підтверджувати те, що вам здалось, людина вам підтвердить, щоб ви так, знаєте, не сумнівались більше. Розійдуться дві людини ось тут до кінця року, і це буде краще за все. Оце, знаєте, перший шлях до перемоги в їх справах, бо вони разом сумісність, ну, не така у людей, вони більш за все, знаєте, от один одного ненавидять і таке, знаєте, от, ну, коли, коли аж психує людина, коли бачить один одного, а ну, воно так не корисно для їх справ. Це може бути у когось з вас, а можете просто спостерігати таку ситуацію, може хтось з ваших, там, ну, з ким ви спілкуєтесь, вам ділитись такою ситуацією. Як знаєте, от розкаже вам, як вирішується питання. Так, далі. По документах якісь справи краще б за все, оце, знаєте, якщо вам треба до юриста, якщо треба там з адвокатом, там щось таке, от знаєте, більш за все воно як така документація, от, ну, не просто там акт якийсь підписати, це більш от з, з такими, ну, не, воно не так, що там про купівлю чогось. Хоча зараз хвилинку ще роздивлюсь. Ну, хоча ні, тут і гроші теж є.
Ну, тобто, почули, якісь от по закону треба щось вам зробити. Оце треба, це на ваше майбутнє. Це, знаєте, от коли до кінця року ви робите, а наступний рік ви користуєтесь цим. Отак воно виглядає. І воно все ж таки у вас до кінця року, я б не сказала, що ви завершите цю ситуацію, ні. Воно так не виглядає. Ви розумієте, що краще було б зробити, але тут є але. Тут і якась, якесь пересування, якась дорога мені малюється. Ну, тобто у вас будуть якісь справи важливіші за те, щоб ви там дійсно, тут треба час приділити, тут треба і зусилля докласти. Якось ви не, як не встигаєте, отак. Так, далі. Далі, далі. Тут мені трошки незадоволений чоловік е, намальований, щось йому не подобається та інформація, яку він отримує від людини. Вона там змінює у нього щось в справах, а йому не так треба. Угу. Ну, все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім, всім дякую. А, вибачте, останнє, що додам, тут хтось з чоловіків загадав собі, це, знаєте, от людина сама собі загадала, що я кину палити до кінця року. Поки що намір дійсно такий, знаєте, серйозний. Людина, ну, хоче дотриматись цього. Не шуткуйте над цим. Ну, знаєте, от підтримайте людину, щоб людина з цього шляху не зійшла. Бо дійсно ж хоче. Ну, то хай і робить. Так, на цьому все. Всім дякую, всім вам бажаю гарного настрою, гарного дня, гарних змін. Тримаймося і побачимось в наступних відео. Головне, будьте здорові, обов'язково. Все, пока.